Щодо Залужного хочу сказати, адже сьогодні наші українські ЗМІ публікують світлини Залужного для жіночого журналу про моду Vogue. Ось ми бачимо ці світлини, бачимо, як Залужний позує. Я щодо цього ніяк не хочу це коментувати, скажу прямо і чесно, але сам Залужний зараз працює на посаді посла України в Великобританії, пише книги про його війну, пише статті, і це багатьом не подобається, я маю на увазі військових. Нагадаю, що двадцять восьмого грудня минулого року Муженко, екс-головнокомандувач З С У до дві тисячі дев'ятнадцятого року, він в інтерв'ю Радіо Свобода навіть обурювався і говорив, як це так, що армію керували непридатні, що як таке може бути, що наші українські генерали самосписуються через В Л К. І мова йде не лише про самого Залужного, про його кума Шапталу, а мова йде про те, що згідно повідомлень в Радіо Свобода, що за час повномасштабної війни за станом здоров'я в запас звільнили сорок одного генерала. Ви уявіть собі, у нас не так багато тих генералів, щоб сорок один генерал звільнився. І це чим погано? Це погано тим, що це негативно впливає взагалі на моральний стан наших воїнів-героїв, на наших військовослужбовців. Я наведу такий приклад, що коли я служив, влітку дві тисячі двадцять третього року в нашу роту перевели старшого лейтенанта. Він після поранень з одного з батальйонів, і, чесно кажучи, на нього було дивитися ну просто дуже важко. Адже він весь скручений, згорблений, з паличкою, ледь ходить, і ніхто не може В Л К його списати. І він командиром взводу не може виконувати свої функції, перевели його в штаб, там теж нічого не може робити. Людину реально потрібно списувати. Потім, врешті-решт, вирішили його перевести в один з Т Ц К, одних з областей. І ніхто його не списує. А наші генерали собі, раз, сорок один генерал, списалися самі, собі нормально, все в них добре. Війна начебто закінчилася, і можна собі це начебто морально дозволити. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях.